Ефірне масло троянди містить більше 100 видів компонентів, кожен з яких дивом зберігає свої властивості. Масло багате вітамінами, воно містить унікальні високотехнологічні частинки GP4G, ефективно перешкоджають розмноженню бактерій. Масло прискорює метаболізм клітин і видаляє токсини з організму. Також капсули впливають на людський організм і дають сприятливий вплив, поліпшення жіночої ендокринної системи, нормалізує менструальний цикл, полегшує проходження періоду менопаузи, природна турбота за маткою, усунення дисменореї, підвищення статевого потягу, турбота за шкірою, усунення вугрів, розслаблення мелатоніну. Також зволоження шкіри і відновлення її пружності. Шкіра стає красивою і здоровою. Також це природне дезодорування, усунення неприємного запаху з рота, яке дуже важливо в наш час, коли ти спілкуєшся з людиною, хочеться, щоб все-таки було приємно і був подих чистий і свіжий. Тому ось такі капсулки масло ефірної троянди ви можете придбати і пропивати для того, щоб покращувати свій стан і щоб ваша жіноча чакра гарно працювала і ви були на позитиві. Також троянда.